Напередодні Великоднього посту до нас завітали надзвичайні гості. До нас прийшла перша леді України Марина Порошенко. І не одна. Доброго ранку вам!
Вітаю вас. Доброго ранку.
І відрекомендуйте, будь ласка, наших гостей.
Я сьогодні з такими чудовими, красивими молодими господинями прийшла до вас. Це Олечка, вона буде нам сьогодні допомагати, і Софійка.
Оля, привіт. А розкажіть, будь ласка, про Софійку, про Олю, як вони опинилися саме тут, тому що я знаю, що ви їх запросили сьогодні до нас готувати.
Я займаюся програмою допомоги дітям з обмеженими можливостями, їх соціалізації. Це дуже важливо в сучасному суспільстві. Ми повинні допомагати один одному, дбати один про одного, щоб вони відчували, що для них немає обмежених можливостей.
Софійко і Олю, до речі, скажіть чесно, готувати більше любите чи їсти?
Блинчики подобається готувати. Супчики.
Супчик, млинці. Олю, а ти що любиш?
Я готова.
Готувати. О, то сьогодні допоможемо нам з пані Мариною.
Так.
Пані Марино, що готуємо?
Сьогодні ми готуємо млинці.
Отже, Марина Порошенко сьогодні на кухні сніданку з один плюс один розпочинає готувати млинці, а ми всі разом обов'язково допоможемо. Тому розподіляйте ролі, спокійно кажіть, що кому робити. І ми починаємо. Першим ділом за що беремося?
Першим ділом ми беремо кефір. Скільки є, стільки і наливаєте. Потім ми беремо яйця. Якщо ви хочете, щоб вони були більш пухкі, то тоді додавайте два.
Так, розбиваємо. Кефір, яйця. Наступне.
Наступне олія.
Олія. Соняшникова.
Соняшникова олія рафінована, щоб вона не мала якісь зайвих присмаків. Я так на око додаю п'ятдесят мілілітрів, я думаю, що достатньо.
Угу.
Е, наступна складова – це гашена сода. Якщо ви хочете, щоб ваші млинці вийшли, знаєте, такі пухкі, з дирочками.
Це я про це мрію. Ну тоді вперед, пані Марино. Столова ложка, Софійка, там дай. О, є.
На кінчик трохи-трохи. Десь пів чайної ложки, я думаю, зараз буде дуже-дуже так красиво.
Нормально.
Підуть такі, бачиш, бульбашки, бульбашки, бульбашки.
О.
І давай сюди зараз.
І одразу мішаємо.
Перейшло, отак от, все чудово.
Так, нам ж попереду знадобиться борошно, а давайте я вже дам завдання Олі, щоб вона його просіла.
Обов'язково треба просіювати. Якщо просіяно борошно, воно дихає. Тобто ми його насичуємо киснем, і воно набагато краще тоді поводить себе вже в нашій страві.
О! Киснем. Так, тоді я даю Олі, щоб вона просіяла. Скільки насіє, стільки і буде. І наступним, наступним інгредієнтом у нас буде що?
Ми зараз додаємо цукор, десь ложки три-чотири, навіть можна отак от, не хвилюйтесь, це буде нормально.
Далі.
Беремо щіпку солі ще сюди обов'язково, тому що цукор Без солі не відчуваю.
Природній підсилювач смаку. О.
Так, і можна додати ванільний цукор для того просто, щоб його не забутися в кінці.
Ванільний цукор. Є.
Ми все додали сюди, окрім борошна.
Окрім борошна. А коли його треба додавати в а, головну нашу миску, де замішується це борошно? В який момент?
Зараз Олечка закінчить, ми поки що витягаємо нашу ложку, беремо міксер.
Ложку, давайте.
Бери, Софійка.
Софійка, впорайся.
Да. Вона сказала, що вона з ним дуже гарно е, працює.
В гарних стосунках із блендером. Ну, давай.
Тримай міцно, крути, не бійся. Все правильно. Ще, давай ще.
Так, давай ще. Отже, здається, незабаром буде команда «Стоп».
Да, я думаю, що можна вже, вона гарна вже, да, чудово.
Все. О. А, пані Марино, а, щоб наші глядачі розуміли, що відбувається у мисці, вони мають побачити консистенцію, так, а, яку ви пропонуєте зробити для млинців а, за вашим рецептом.
Бачите, вона такої консистенції, як е, магазинна сметана.
Магазинна сметана, пані Марино, скажіть, а, а, а що, ви за сметаною в магазин ходите, ні?
Хожу.
Серйозно?
До речі, сьогодні вранці, перед тим, як прийти до вас, <laughs> я зайшла в магазин і купила сметану.
М, тоді цікаво, а що люди м, кажуть, коли вас бачать просто в магазині першу леді країни, яка стоїть в черзі за сметаною?
Ну, по-перше, посміхаються, вітаються.
Так.
І взагалі дуже позитивна реакція. Ми спілкуємося, якщо вони підходять, фотографуємося, я ніколи не відмовляю. І взагалі я вдячна людям за їх позитивну реакцію і за підтримку. Дякую всім.
Отже, тісто. Тісто у нас готове. Поки прогрівається одна і друга пательні. Пані Марино, я не можу не звернути увагу на ваш фартук. А, я такого в магазині не бачу.
Так, це такий фірмовий, індивідуальний. Тут, до речі, знаєте, що написано французькою?
Угу. Е, французькою мовою. Е, так, а ну-ка, покажіть свою французьку мову, бо я англійську вивчав. Можу сказати Марина, Марина.
<laughs> Марина – королева кухні.
Французькою. О, ну, <laughs> без сумнівів. Це вже відчувається. Пані Марино, а що на ранок, на сніданок замовляє Петро Олексійович, президент?
Ви хочете всі таємниці дізнатися.
Ні, не таємниця, ну просто хочеться дізнатися, що вранці на сніданок е, замовляє президент.
Обов'язково самий е, звичайний салат овочевий.
Mm.
І це може бути чи е, яєчня, глазуння, чи омлет.
Угу.
А, до речі, сама його улюблена страва – це домашні котлети і гречана каша.
Це дуже просто. Так. Це дуже просто. А як часто можна побачити Петра <laughs> Олексійовича на кухні біля пательні? Ну, скажімо, як, коли він хоча б смаже яєчню або млинці, до речі, може готувати?
Я думаю, що кожна людина може приготувати, якщо є час і бажання. Але, на жаль, в нього цього немає. Його не можна побачити на кухні.
Але в своєму житті він готував. Було таке, що одного разу він хотів мені е, зробити сюрприз на восьме березня, і він приготував власноруч плов.
Смачно було?
Дуже смачно.
Чи так сказали, бо любили?
Дуже смачно, тому що я чекала весь день.
І були голодні.
Я була, ми були всі голодні, коли ми вже навіть дочекалися нарешті, ми сіли і з'їли.
А, тим часом, я, здається, впевнений, що пательні розігрілися. О, а до речі, я бачив, а як ви перевіряєте, пательня розігрілася чи ні?
Ну, так же, як само, як і ви, да.
Рукою! О, все дуже просто. Я спробую все-таки зробити так, щоб перший млинець у нас комом не вийшло. А, давайте.
Давайте я вам допоможу. Перше я зроблю, а потім вже наші і господині, і господар нам допоможуть.
Ні, господині, сьогодні ви давайте так.
Саме головне, щоб вони були
Розподілені по всій пательні, та?
так, і не треба багато, тобто треба наливати так, щоб воно було тоненьким слоєм.
Тісто. О, є.
Ну, так от ви можете порівняти, як вам воно, тому що консистенція тіста, вона дозволяє його вирівняти.
О, дірочки! Подивіться, дірочки. Я зараз зарядив дірочкам, пані Марино. Вони з'явилися, подивіться. У мене ніколи такого не виходило, щоб дірочки були отак. От. Це ж таке, знаєте, оце, дивишся на пательню і споглядаєш, це вау. А завдяки чому? Завдяки отому інгредієнтові. Це а, сода і це оцет. Так, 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 Софійка, впорайся сама. Ану, давай.
Вони дуже ніжні, тому я думаю, що тут... Ну, я взагалі руками його, я, я Софійці боюсь просто це радити, тому що можна опектись.
Ану, пані Марино, покажіть ви. Та, опектися. О, класно. Так, я підготую тарілочку для першого млинця.
Так, ну я думаю, що він вже готовий.
Ну, давайте. Перший пішов на тарілку.
Ти допоможеш мені туди його перекинути? Давайте ти.
Давай отак от, оп, і повертай.
Опа!
Є!
Ура!
Фух. Ой, а пахнуть як одразу, пані Марино.
А бачите, який він тоненький, до речі, вже такий, от, щоб показати.
Угу.
От він дуже тоненький, не дивлячись на те, що він такий пухкий у нас.
Класно, класно.
Зараз от тут от ми дотягнемось до е, розтопленого вершкового масла.
Вершкове масло.
І давай ми з тобою міняємось. Ти отак от бери його і е, е, зараз його швиденько перегорнемо.
Намащуй. Як це ви так руками спокійно робите? А підкинути можете?
Ні.
Щоб, а щоб ще повітря завис.
Ні, ну, може, я і зможу, але я не пробувала ніколи. Давай я повчусь.
А, та, ну добре, зараз спробую. Але якщо впаде, ой, пані Марино. Ніби... О, дивіться, як ви.
Супер.
Майже. Угу. Так, трошки підсмажиться і покидаємося млинцями.
Так, пані Марино, зараз а, дуже важливий номер. Не підкидають ніхто у вас там, да, вдома? Барабанний дріб від Марини Порошенко. Оп! Хух!
Супер.
В теніс пограємо млинцями чи ні, дівчата?
Дівчата, поплескаємо. Да?
Ай, дякую.
Молодець.
Все, сюди йде.
Руслан молодець.
Дякую вам, пані Марино. Тепер я буду барабанний дріб.
Ну, це дійсно перше в житті.
Так.
Чекаєте, я підготовлююсь.
Дівчата, давайте дріб. Опа! Хух!
Все, майже вийшло.
Є. А, дивіться, дівчата, хлопці, щоб а, млинець точно відірвався від пательні, трошки отакий зробив сальто і знов ліг на пательню. Пательня має дуже добре розігрітися, тобто вона має бути супер гарячою. Потім млинець дуже добре ось так от може рухатися по пательні.
Рухається. Це просто фірмово.
Так, сюди ще один. Оп! А млинці тим часом готові. Дівчата правильно все зробили, змастили кожен млинець, як ви і сказали, вершковим розтопленим маслом. А далі що?
І зараз ми е, зробимо е, їх з різними солодкими начинками.
Так, є варіанти у нас, та, які ви нам запропонували. Давайте з чого почнемо. Ну.
Саме такий, знаєте, класичний варіант – це сиркова маса, вона вже перетерта
Угу. Угу. Пані Марино, хтось загортає конвертиком, хтось трубочкою, хтось е, по-іншому. А ви як будете робити?
трубочкою.
Трубочкою давайте.
Трубочкою. Я думаю, що дуже непогано виглядає.
Клас. Та не то, що непогано, я б нарядно сказав би. Святково. Так, які варіанти начинки пропонуєте ще?
Ну, сьогодні я вам запропоную ще, наприклад, яблучний джем, це з полуниці, і є ще абрикосовий.
Полуниці. Угу.
До речі, це варення ми робили вдома з нашого урожаю.
Серйозно, з вашого урожаю? Пані Марино, ви самі це сказали, що ви ще вмієте варення робити з власних продуктів. Тому попереду вже у нас врожаї будуть. То якщо захочете, а нам буде дуже приємно з вами приготувати ще якусь страву з власного врожаю.
Вже домовились.
Таке можливе?
Вже домовились, обов'язково.
Yes! Знаєте, іноді так от приготуєш страву, хочеться не їсти, а споглядати, дивитися, як ти це робив, і скільки сил поклав на те, скільки здоров'я в хорошому сенсі, а здоров'я більше ще буде після того, як ми їх з'їмо. Так, у Софіки сиром пішов. Так, у Олі із джемом яблучним. Ха-ха-ха, це була реакція. Ну, як смачно. <laughs> Це називається. І всі зрозуміють, що смачно? Так. Класно. Пані Марино, візьму із джемчиком.
А тобі подобається? Да?
Так.
Настільки смачні.
Дякую.
Клас.
Оце от найкраща нагорода.
Знаєте що?
В кінці.
Пані Марино, тісто м'яке, смачно, ніжно і ароматно. М? І головне, це дуже просто.
Дякую. Дякую. І смачного всім. І з масляною.
Пані Марино, я вам дякую за зустріч. Я вам дякую, що знайшли в своєму доволі напруженому графіку час для того, щоб вперше вас побачили у фартусі, майже в домашніх умовах. А у нас на кухні сніданку завжди так, майже як вдома. Дякую, що прийшли, і сподіваюся, що не востаннє ми з вами ділилися смачними враженнями.
Дякую.
А попереду Великий піст, то я від себе бажаю всім сил. Софійко, що побажаєш ти?
Вітаю, щастя, здоров'я.
Ольчик?
Любов.
Любові. Ой, не вистачає. Пані Марино?
А я хочу побажати всім також щастя, здоров'я, любові. Я підтримую наших дівчат чудових. І саме головне – миру нам всім, світлого неба над головою і Божого благословіння.
На кухні сніданку з один плюс один була Софійка, Оля і перша леді України Марина Порошенко. До зустрічі.